Шановні земляки, сьогодні у нашому місті знову скорботний день. День прощання із воїном, захисником, нашим земляком Жигуновим Русланом Володимировичем. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони не дожили до перемоги, але наближали її щоденно на полі бою. Жигунов Руслан Володимирович служив солдатом-гранатометником першого мотопіхотного відділення, першого мотопіхотного взводу третьої мотопіхотної роти військової частини Збройних сил України. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року загинув в населеному пункті Андріївка Донецької області внаслідок мінометного обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Руслана Володимировича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Щербатюку Петру Олександровичу.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися з сумної нагоди віддати шану герою, який загинув, захищаючи нашу незалежність України. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, знайомим героя, а нам всім віка і здоров'я і найскорішої перемоги.
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановні сміляни, черговий біль і смуток прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова поваги і вдячності нашому герою, нашому землякові, молодій людині, якій ще жити та творити, виховувати дітей, але він прийняв для себе єдине правильне рішення – захищати нашу державу.
Нема слів для втіхи родині, рідним, близьким. Але я хочу сказати, перемога обов'язково буде за нами. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, знову втрата, знову пекучий біль. І знову ми тут зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну країну, рідну землю, рідне місто, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Жигунов Руслан – неоціненна втрата як для всіх нас, так і для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна героя Руслана і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
І те усе нехай простить йому ради людинолюбства свого.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна героя Руслана і за відпущення всякої провини, вільної і невільної. Сам Господу покой душу загиблого воїна героя Руслана у місті світлім, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, бо ти воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна героя Руслана, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і з Пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ми сьогодні зібралися всі тут, щоб вдячною молитвою провести у вічність душу героя воїна Руслана, який віддав своє життя за нас, за свою державу і за свою землю, за свій народ. Ми сьогодні у своїх молитвах просимо милостивого Бога про спасіння для душі воїна Руслана. Ми сьогодні просили, щоби його душа водворилась в оселях праведників, де вже більше немає зла, де більше не стріляють, не вбивають, а де існує вічне блаженне життя, де кожна душа насолоджується тими благами, які Бог приготовив для тих, хто йому вірний. Ми, улюблені во Христі, сьогодні бачимо, що зло намагається перемогти добро. Ми бачимо, що сьогодні розхитуються так звані уставлені цінності і закони не тільки в нашій державі, але і взагалі в світовому масштабі. Ми бачимо, що кремлівський диктатор, бачачи, що не може перемогти Україну, намагається розхитати весь світ, аби таким чином відволікти увагу від України, все рівно її загарбати. Но ми бачимо, що такі воїни, як Руслан, вони не шкодують нічого вплоть до свого життя. Вони намагаються перемогти, вони намагаються вигнати це зло з цієї землі. Тому що розуміють, що якщо, не дай Боже, переможе кремлівська диктатура, то ми забудемо про свою мову, ми забудемо про свою культуру, ми забудемо про свою церкву. Бо вже не один раз так було. І в цей момент вони особливою жорстокістю будуть нам мститися за те, що ми противимося, за те, що ми відбиваємося, за те, що ми хочемо жити так, як ми хочемо, а не так, як нам вони насаджують. Але ми віримо, що все рівно добро переможе у світовому масштабі, тому що добро – це Бог, а зло – це дьявол, який воює проти добра, який воює проти Бога і намагається встановити свої закони.
Але Бог – це Творець, а дьявол – це творіння. І як написано в Святому Письмі, що коли Христос прийде ще раз, то тільки одним подихом вуст вб'є Антихриста, тобто того, хто якраз і явиться в послідні часи для того, щоб бути воплоченням всього світлового зла. І тому у сьогоднішній день, звичайно, чергові сльози, чергове горе, чергова втрата, черговий біль для всієї родини і для всіх нас. Тому що, повірте, нелегко молитись, нелегко особливо якесь слово казати, коли ти бачиш, як родина плаче, коли ти бачиш, що дійсно молодий чоловік, якому ще творити, виховувати своїх дітей, а ми його проводимо послідні, посліднім шляхом і віддаємо тіло землі. Це дійсно дуже важко і це велике горе для всіх нас. І тому в сьогоднішній день його душа потребує вашої любові, вашої уваги, щоб, як ми завжди говоримо, ми, похоронивши, не забули, а завжди пам'ятали о своїх молитвах, бо тільки дійсно вічна пам'ять зберігається через молитву. Молитва – це і є прояв любові. Тому що він виявив найбільшу любов, бо віддав своє життя за всіх нас. А з нашої сторони повинна бути маленька любов, кожнодневна, зі словами: Господи, упокой душу Руслана, як ми сьогодні за нього молимо, і всіх наших воїнів, і даруй їм Царство Небесне. Амінь.